Доставка U P S Express від WesternBid – це ідеальне рішення для українських підприємців, які прагнуть забезпечити швидку і надійну доставку своїх товарів за кордон. Цей сервіс дозволяє отримати значну економію завдяки ексклюзивним знижкам для українських продавців, що робить міжнародну доставку не тільки швидкою, а й доступною за ціною. Доставка займає всього декілька робочих днів із Києва та охоплює понад двісті двадцять країн, надаючи змогу продавцям швидко розширити свій бізнес та підвищувати конкурентоспроможність на міжнародних ринках. Особливо важливим аспектом є повне відстеження посилок, яке дозволяє як продавцям, так і покупцям бути в курсі кожного етапу доставки. Це додає впевненості клієнтам і допомагає продавцям підтримувати високий рівень сервісу, що позитивно позначається на їхній репутації. Завдяки співпраці з U P S, WesternBid бере на себе всі організаційні та логістичні моменти, що робить процес доставки максимально простим і прозорим. Для підприємців, які бажають розширитися за межі України, U P S Express від WesternBid – це стратегічний інструмент, який допомагає швидко і зручно налагодити логістику. Сервіс сприяє розвитку електронної комерції, дозволяючи українським продавцям досягати покупців у різних країнах, що особливо актуально в умовах зростаючого попиту на українські товари за кордоном. WesternBid, як надійний партнер, надає продавцям безліч переваг, допомагаючи їм зосередитись на розвитку свого бізнесу. Таким чином, доставка від WesternBid може стати ключовим елементом успішної стратегії виходу на міжнародні ринки. Висока швидкість доставки, доступна вартість та організаційна підтримка – це ті фактори, які роблять цей сервіс ідеальним вибором для тих, хто прагне надати своїм клієнтам найкращий досвід покупок.